У тінях глобальних конфліктів та дипломатичних маневрів існують сили, які часто уникають громадського ока, але їхній вплив резонує на всіх континентах. На думку більшості можуть прийти агенти державних служб на кшталт Еф Ес Бе, Це Ер У, Ес Бе У, завдання яких диверсія та шпигунство на користь своєї країни. Іншим прикладом слугуватимуть регулярні армії, що виконують функції як стримувальні сили, так і інтервентів на ворожу землю. Але мова йде не про перше і не про друге. Не дивлячись на вище згадані переваги, вони контролюються урядом. Мова йде про приватні військові компанії або скорочене Пе Ве Ка. Починаючи з виникнення диких гусей в середньовіччі і закінчуючи потужним військовим кампаніям на сьогодення. Вони стали значущими геополітичними акторами, чия діяльність визначає безпекові розклади на стратегічному рівні. Для цього вони наймаються на служби урядів, революційних сил або навіть приватних корпорацій. Такі утворення, як Вагнер, Blackwater, G чотири S, Constellus чи Garden World, вже встигли залишити відбиток на історії країн-клієнтів. Чим може бути цікаве це відео? По-перше, тема найманства стала однією з найбільш обговорюваних тем в сучасній геополітиці. По-друге, виникає можливість дослідити їх роль як нових геополітичних акторів, які змінюють правила ведення війни та впливають на всесвітню дипломатію. Також буде розглянуто їх вплив на юридичні, моральні й етичні питання, які ще чекають свого розв'язання. Чи є Ч В К сучасними псами війни, які лише виконують замовлення найвищого платника, чи вони стали невіддільною частиною сучасних військових та політичних стратегій, якими є глобальні наслідки цих дій? Ці питання та багато інших ми підіймемо у цьому відео, аналізуючи різні аспекти діяльності Ч В К і їх вплив на геополітичний ландшафт сьогодення. В історичному контексті перша згадка терміну «найманець» припадає на античні часи. одинадцять тисяч вояків-найманців були зафіксовані під час правління давньоєгипетського фараона Рамзеса другого. Це були шердини та вихідці з найближчих африканських регіонів, що славилися своєю відвагою та дієздатністю в бою. Часто служили як особиста гвардія фараона. Ще одну згадку можна знайти у творі давньогрецького історика Ксенофонта «Анабазис», де найманці з грецьких полісів брали участь у громадянських війнах у стародавній Персії. Також вони брали участь у військових кампаніях на землях Карфагену та Єгипту. Починаючи з середньовіччя, солдати удачі охороняли монархів та брали активну участь у європейських війнах.
Наприклад, швейцарці були популярними найманими підрозділами через їх військові навички і використання формації з піками, що підкреслювало їх надзвичайну ефективність на полі бою. Ще одним прикладом слугує служба Варязькій гвардії у Візантійській імперії, до складу якої входив майбутній норвезький король Гаральд Суворий. Можна згадати і козаків-лісовичків на чолі з Іваном Сірко, що брали участь у тринадцятирічній війні на стороні Франції. Вирішальну роль в збройних конфліктах в Європі п'ятнадцятого-сімнадцятого століття відігравали так звані ланскнехти – німецькі піхотинці, найманці, що являли собою самостійні загони на чолі з досвідченими командирами. Вони були організовані за принципом швейцарських піхотинців і здобули славу завдяки своїй бойовій майстерності та ефективності в боях, особливо з використанням піки та дворучного меча. Зазвичай підрозділи йшли попереду регулярних військ замовника, за що отримував більшу плату. Також ланскнехти стали символом ведення брудних методів війни. Крім екстравагантного вбрання, вони також грабували ворожі землі та вбивали мирне населення. Їхні загони називали себе бандитами. На сучасний лад це перекладається як розмовна назва групи осіб, які ведуть злочинний спосіб життя. Слово «мародер» взагалі походить від прізвища капітана однієї з банд німецьких найманців. З приходом індустріалізації мода на найманство стрімко спадала. З'являється вогнепальна зброя, знецінюється професійне володіння зброєю ближнього бою у тих же самих ланскнехтів. Впроваджується обов'язкова служба для громадян, яких можна навчити військовій справі за декілька місяців для подальшого збору у випадку війни. Потреба у приватних компаніях повертається в часи Холодної війни, коли всю земну кулю поділили навпіл два геополітичних табори – демократичний та комуністичний. На тлі цих подій приватні війська використовуються як важелі ведення проксі-війн, протистояння менш потужних сторін, керованих великими акторами, замість їх прямого втручання. Так, в Африці найманці відігравали чи не останню роль. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках вони воювали в Конго, Анголі та інших країнах, часто на боці урядових сил, проти підтримуваних комуністами повстанців. Майк Гуар та Боб Денар стали відомими в цьому регіоні, використовуючи свій досвід і жорстокість для досягнення військової мети. В той же період найманці використовувалися у громадянській війні в Ємені, де колишній офіцер ес ес підтримував королівські війська проти республіканських сил. У Латинській Америці найманці активно використовувалися як у збройних силах, так і у повстанських групах, особливо під час внутрішніх конфліктів та громадянських воєн в країнах, таких як Нікарагуа. Вони часто брали участь в організації та тренуванні армії, підвищуючи їхню боєздатність.
Натомість в Азії, хоча найманці використовувались менше, деякі західні найманці були активно залучені до конфліктів в регіоні, зокрема під час в'єтнамських війн, де вони працювали у тісній співпраці з місцевими та американськими військами. Після падіння організації Варшавського договору наймана справа набула вигляд напівлегального підприємства, яке ми знаємо під назвою П В К – приватні військові компанії. Наявні П В К становлять собою комерційні організації, задача яких є надання військових послуг, включаючи забезпечення безпеки, військових вишколів, логістики та консультативної роботи. П В К використовують державами, міжнародними організаціями та приватними компаніями для виконання вищезгаданих завдань в районах з нестабільною політичною ситуацією. З одного боку, перед світовою спільнотою постає питання порушення ряду етичних та юридичних питань. Особливо це стосується відповідальності за порушення прав людини та міжнародного гуманітарного права. Не дивним є той факт, що в більшості країн найманство заборонено законодавством. В Україні за статтею чотириста сорок сім ка ка у громадянам забороняється участь у збройних конфліктах за кордоном за матеріальну винагороду, передбачаючи покарання до десяти років в'язниці. Вербування, фінансування та інші дії з метою використання найманців караються терміном від трьох до восьми років. В цьому випадку відсутність законодавства за регулювання діяльності може призвести до конфлікту з ООН. З іншого боку, використання приватних солдатів на стороні дозволяє замовникам здійснювати вигідні для себе задуми, хай то будуть військові операції, тренування солдат чи нарощування зовнішньополітичного впливу. Можна виділити п'ять переваг найму приватних армій. Запобігання міжнародного засудження. Достатньо абсурдно та негуманно відправляти військовослужбовців в регулярну армію воювати за чужу для нього землю та захищати інтереси чужої держави. Для цього існують звичайні найманці. Військова міць. Приватні армії зазвичай мають військову потужність в регіонах, де регулярна армія слабкіша, а державні інститути не розвинені. Гнучкість. П В К мають можливості здійснювати військові та подібного роду завдання з більшою ефективністю і професіоналізмом, що дозволяє мінімізувати власні витрати та часто заощаджувати на витратах порівняно з традиційними військовими силами. Відсутність ідеологічної та ідейної складової особового складу. Професія найманства – це завжди про гроші. Відсутність бюрократії. Замовнику не потрібно підписувати безліч документів та договорів з П В К. Плюс витрати солдатів удачі не враховуються у статистику загальних витрат урядів, тому що відповідно до Женевської конвенції найманці не є комбатантами. Часто приватні військові компанії виступають як миротворці, що беруть участь у міжнародних операціях із забезпечення безпеки. Наприклад, G чотири S є однією з найбільших у світі компаній з надання охоронних послуг, що включає фізичну охорону, системи безпеки, а також управління та навчання персоналу.
Вона працює у багатьох країнах та забезпечує безпеку на великих громадських та приватних заходах. Аналогічно до неї є компанія Aegis Defense Services, відома своїми послугами з безпеки та розвідки, а також управління комплексними безпековими проєктами в зонах конфлікту. Вона забезпечує уряди та корпорації інтелектуальними аналізами загроз та безпековими плануваннями. Її представники розташовані в О А Е, Іраці, Саудовській Аравії, Лівії, Сомалі й Мозамбіці. Американське П В К Constellis займається управлінням ризиками, надає інтегровані рішення для безпеки, підтримки місії та логістики у складних і високоризикових умовах по всьому світу. Вона спеціалізується на забезпеченні повноцінного управління ризиками, включаючи фізичну охорону, консультативні послуги та підтримку гуманітарних операцій, прагнучи створити безпечніше середовище для своїх клієнтів у найважчих умовах. З іншого боку, такі П В К, як Вагнер, Blackwater, славляться своїми масштабами, впливом, активною співпрацею з державами та дестабілізаційним фактором, що очорнює репутацію їхнього впливу на міжнародну безпеку. Blackwater, зараз відома як Academi, являє собою потужну приватну військову компанію, засновану у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році колишнім офіцером В М С С Ш А Еріком Прінсом. Спершу мета цієї компанії була підготовка військових та працівників правоохоронних структур. Набирали туди виключно морських котиків, рейнджерів та зелених беретів. Пік їх популярності припав на початок двадцять першого століття. У двохтисячному році біля берегів Ємену підірвав американський корабель Ю Ес Ес Cole. Тоді Blackwater отримав контракт у розмірі тридцяти п'яти мільйонів доларів. Відтоді вони навчали моряків захищатися на відкритих водах. Згодом Blackwaterсі взяли активну участь у війні проти тероризму, беручи багатомільйонні контракти, завдання з наведенням порядку в гарячих точках та приймалися за охорону високопоставлених чиновників та дипломатів. Так, ця компанія стала настільки надійним тіньовим гравцем у зовнішній політиці С Ш А, що Вашингтон офіційно визнав їх існування. Blackwater взаємодіяла не тільки у військовій сфері, а й у цивільних аспектах життя країни. Яскравим прикладом для підтвердження цієї думки є активна допомога простих мешканців під час урагану Катрін у дві тисячі п'ятому році. Займаючись доставленням їжі та води, розбором завалів і порятунку людей з блокованих квартир, при цьому всі рятувальні заходи виконувались безплатно. Однак, коли уряд С Ш А доручив їм охорону стратегічних об'єктів у період ліквідації руйнувань, за ці послуги Blackwater отримав двісті сорок тисяч доларів щоденно. Чорною плямою П В К є залучення її співробітників до ряду гучних скандалів, включаючи різанину на площі Нісур у дві тисячі сьомому році. Цей інцидент, під час якого співробітники Blackwater вбили сімнадцять іранських цивільних, призвів до значної уваги та критики діяльності компанії. Контракти були розірвані, за найманцями почав слідкувати уряд, декілька членів заарештували. Як результат, зіпсована репутація та втрати десятків мільйонів доларів.
На відміну від свого американського колеги, музиканти зарекомендували себе як терористичну та незаконну організацію. Ця компанія, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, використовується Кремлем для ведення гібридних війн, тим самим увійшовши в симбіоз з країною-замовником. Це не дивно, бо їх засновником вважається кухар Путіна, олігарх Євгеній Пригожин. Вона відома своєю участю у військових конфліктах у Сирії, Лівії, Україні, ЦАР та Судані. На просторах інтернету можна знайти безліч доказів воєнних злочинів та порушень прав людини. Компанія активно використовується Кремлем для виконання завдань, які знижують ризик для регулярних російських військ, особливо в неофіційних та скандальних операціях за кордоном. Також оркестр розповсюджує російський вплив на країни Африки, також впливаючи на економіки країн завдяки контролю над корисними копалинами. Для цього Євгеній Пригожин отримував значні ресурси, включаючи авіацію та людський ресурс. Наприклад, в ЦАР, Малі та Буркіна-Фасо найманці не лише проводять тренінги для проросійських сил, але й воюють на їх стороні. В Судані Вагнер настільки закріпився, що взяв під контроль всі корисні копалини, включаючи золото, марганець, уран і кремній, та посадивши на гачок суданських військових. Вагнер використовував свою діяльність у Центральноафриканській Республіці для отримання великих економічних вигод. Група отримала значні привілеї для видобутку тропічного дерева та золота, використовуючи військові та охоронні функції для місцевого уряду. Це забезпечує вагнерівцям стабільні доходи та зміцнює їх позиції в регіоні. Крім того, Вагнер активно диверсифікує свої інтереси, заходячи на ринки, які обіцяють великі прибутки, зокрема через виробництво спиртних напоїв та цукру. Група також використовує свої ресурси для культурного впливу, популяризуючи російську культуру та продукти. Ці дії посилюють російський вплив в регіоні і сприяють позитивному ставленню місцевого населення та уряду до Росії. У сучасному геополітичному ландшафті приватні військові компанії відіграють визначну роль, стаючи ключовим гравцем в конфліктах та дипломатії. Ці компанії, які сягають корінням у далеке минуле, від локальних наймитів до потужних сучасних організацій, є не просто найманцям на службі найвищого платника, а стратегічним інструментом в руках держав та корпорацій. Їхня діяльність сприяє досягненню глобальних цілей і має важливе значення як для регіональної, так і для світової безпеки. Водночас П В К порушують ряд юридичних та етичних питань стосовно відповідальності та використання сили, що вимагає міжнародного регулювання та нагляду. Таким чином вони можуть бути як миротворцями, так і інструментом для розгойдування політичного середовища задля подальшого впливу.